Заради правильного служіння Богові треба виходити із зони комфорту, от, смирити свою душу, дух і тіло перед ним і, ну, не керуватись своєю думкою. От, е, я довго не хотіла, ну, виходити з зони комфорту, і, е, от, але зрозуміла, що це треба, мені треба дисципліна, е, ну, от, мені треба правильно жити, треба, ну, рамки правильні зробити, щоб, ну, не втрачати колір і смак, як сіль, і от смирятись, щоб отримати Божу благодать. От, і